Усім привіт, всім добрий ранок. Поля, каже привіт. Да, прийшла помічниця, ну вже нехай. Будемо робити оладки і покажемо вам рецепт. Поля вже з ложкою. Так, на, розбивай яєчко. Давай ложку мені. Давай, давай, давай. Давай ручками тако натискай. <laughs> Давай. На, розкривай. Отак, молодець. Клади отам. Давай тепер цукор. Тільки не весь, ложечкою.
Так.
Так, давай. Да, раз і два. Молодець. Тепер трішки солі. Все. І перемішуємо. На.
Ой.
Перемішуй. Тільки не спіши.
Я
Да, зараз ми додамо. Давай перемішуй це. Перемішуй, перемішуй. Тепер додаємо кефір. Можна його нагріти, але я вже таке додаю. Такий. Давай тако зробимо. Чекай, дай. Перемішуй. Ну, потихеньку, щоб воно не розбризкалось. Угу. Давай ще перемішуй. Додаємо борошно. І залишається в кінці самому додати соду. Ти малюєш?
Тепер лишаємо тісто на хвилин 10, щоб була оця реакція соди з кефіром. І далі будемо смажити оладки. Все, хвилин 10 пройшло, бачите, з'явилися такі бульки, пузирки. І більше тісто не перемішуємо, а ось таку беремо ложечкою і на сковорідку. На олії з двох сторін. І все. Ось така кількість оладок виходить. Дивіться, які вони гарнюні, пухкенькі. <laughs> Поля вже забрала половинку, розірвала вам спеціально, щоб показати, які вони пухкенькі, м'ягенькі всередині виходять. Це вже вистиг, то можна їсти, бо <laughs> бере ці гарячі останні. Все супер. Дивіться, дуже класний рецепт. Тож в описі, звичайно, буде <laughs> весь рецепт. Сиділа я вдома, щось листала в інстаграмі, зайшла на сторінку Віват, побачила ось цю книжку в рекомендаціях, пишу Ірі, що хочу, хочу її. <laughs> Тож ми вже виперлися в саму жару, і я її таки купила. І слухайте, вона так, знаєте, прям цікаво, ну, цікаво, не знаю, написана чи ні, я прочитаю, скажу вам, чи точно цікаво, але мене зацікавило, що це книжка квест. Тобто вона написана так, що ви далі обираєте хід подій. Ось бачите, є два варіанти, і далі якось там читаєте. І ця книжка, я вже прочитала, я купила, що вона про нашу сучасність. Тобто от, починається взагалі проза, чи як це, пролог. От, за вікном завили сирени, ля-ля-ля. Тобто далі нам треба буде читати, обирати хід подій і чим закінчиться історія цієї от Христі, і ну, чим закінчиться доля України, щось, а от майбутнє України. Коротше, мені <clears throat> прям так цікаво стало. Наша українська письменниця, напевно, це перша книжка буде у мене українського письменника. Потім прочитаю, вам обов'язково скажу відгук. А може хтось з вас читав, то скажіть вашу реакцію, ваш відгук. Бо ще мені цей продавець сказав, що взагалі, каже, цю книжку можна читати декілька разів, ну, різні варіанти вибирати. Загалом. Ще вона така невелика, гарно написана, то можна читати. Супер-супер. Я прям дуже зацікавилась. Поля, а тобі покажи, що купили.
Така от книжка, понад 300 наліпок. Це клеїть, не переклеїть. Всі діти, я думаю, люблять наліпки. Це Іра Полінці купила. Співає. О, взагалі, чесно, я вам не знаю, що зараз познімати. Щось я така втомлена, і так вже жарко, нема натхнення.
Зніми ось ту книжку, що я купила, і вона, кажуть, дуже класна.
Але яку? А ця?
Да, на реальних подіях.
Іра собі знову ж купила, звісно. Так, втеча став.
На реальних подіях,
А, слухай, так да, я її читала. Ой, читала, я її чула.
як з Кореї втік. І це єдиний хлопець, який втік з табору у Кореї.
Ага, на реальних подіях про корейця, який єдиний втік з табору. Ой, Полінка, зараз поїдеш. Обережно. Боже. Да. Заманила я знову Іру, вона взяла 5 книжок. Ну, я одну, я дивилася якісь іще, але щось мене поки не привабили ніякі. Я хочу дочекатися третю частину Бріджертонів і купити одразу 3 частини, бо 2 є, але поки я не готова їх читати, а потім можна.
О, ні, в ній покладеться.
І третя частина якраз зараз в процесі. Я тільки що переслухала частину <laughs> з вулиці, боже, я там стільки тавтології не говорила, просто що попало. Але вже ладно. Хотіла ще вам сказати, що я глянула в кінці книжку, і подивіться, тут 17 фіналів, тобто цю книжку можна прочитати мінімум 17 разів, просто обираючи різні епізоди. Бачите, от у нас початок, потім вибираємо перший або другий. І в них потім також буде по 2, і далі, далі воно збільшується на 2. Ну, логічно. І тобто, дивіться, тут 174 сторінки, а прочитаємо ми менше, бо ми вибираємо ж сюжет. І ось, наприклад, ми читаємо і далі обираємо перше або друге. І ось, бачите, перше буде з 20-ї сторінки продовжуватися, а друге з 25-ї. І от ми отак перемотуємо собі і там шукаємо цю сторінку. Тобто вже ми пролистуємо 5 або 10 сторінок. Тобто цю книжку, я думаю, можна навіть за день прочитати, а потім через якийсь час взяти і прочитати по-іншому, з іншими епізодами. Блін, мені так прям цікаво, але я записала вже в свою баночку її. Тож, коли випаде, тоді прочитаю. І, до речі, ось я вже поставила, я прочитала першу частину «Поміж злодіїв», вже взяла другу. І дам відгук, коли прочитаю вже другу, бо ця книжка перша закінчена так, що обов'язково треба другу. Ну, загалом, я вам потім розкажу, але досить цікаво було. А тим часом я, напевно, зараз сяду попрацювати, бо ось ремонт людям. І також є мій ремонт. <laughs> Я собі дуже не люблю вшивати, але хто бачив відео, я купувала в Сінсей нові ось такі штани-джинси, вони дуже тоненькі, прямо от ідеально в них. І я ж взяла 36-й розмір, щоб так були гарніше на бедрах, типу як вільно. Хоча 34-й був супер. І що ви думаєте? Я походила в них день, і вони просто спадають, вони розтягнулися.
Ой, це жах. Треба було брати 34, якби я знала. Зараз вам покажу, якраз поміряю, скільки треба забрати. І так, коротко, <laughs> як сидять на мені тепер ці джинси. Вони мають бути на талії. Що мені сподобалось, що вони прям пупок закривають. Так, зараз ми ось тако зробимо. Просто подивіться. Це жах. <laughs> І я коли йшла, воно просто все отак спадає. І воно тоді зовсім не гарно. І все рівно, навіть якщо його, бачите, ось так спустити. Типу, як зараз модно, <laughs> низька посадка. Ну, це жах. <laughs> Просто шаровари тоді. А якщо нормально підняти, то дуже багато треба забирати. Зараз заколю собі позаду, покажу вам, як я буду вшивати. Вон скільки аж купила на свою голову такі от штани. Наче я, знаєте, схудла. Можна в цих штанах написати, як я схудла на 20 кілограмів, тако сфоткатись. <laughs> Взагалі обожнюю дивитися одяг, як пошитий. Ця виточка пішла явно вліво, тобто не ідеально. Ну, видно, що тут більша відстань, ніж тут. І ще й запрасували чомусь в бічні сторони, хоча треба до центру. <laughs> Ну, то таке, це я знаю. <laughs> А люди, які не шиють, я думаю, їм все рівно, в яку там сторону і тому подібне. Що? Води?
Да.
<laughs> Так, треба казати, так. Став. Є? О, є. Все, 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 дивись, повна. Оп. Ідеш на диван виливай, так? Генератори гудять, світла нема, вже сонце сідає. Я думаю, що його робити. <laughs> І додумала, що зараз сяду, напевно, розкрою чоловікові хоча б футболки. Привіт! Бо тканина лежить йому на футболки, на кофти і на шорти з грудня місяця. Це мало б бути ще на Миколая, але своїм завжди в останній момент. І чоловік чекає, чекає, і думаю, ну він уже не очікує прям зараз, обережно. Тому, напевно, зараз я сяду швиденько розкрою, бо він спить. І потім тихенько пошию. І так вручу йому хоча б футболки, а можливо ще й шорти. Кофти вже точно пізніше. Все рівно нема що робити без світла. Підготуємо роботу. Якраз в мене і по ремонтам зараз мало по клієнтам. Ну, тільки-тільки нові принесли, тому я можу впихнути чоловіка.
Дуже рада, що нарешті взялася за це, бо чоловік, бідний, чекає вже скільки? Півроку? <laughs> Ну, з грудня місяця. Крою одразу в дві тканини, чорну та бежеву, бо це один розмір, звісно. Так само я там кофти можу робити, от тканина ще є на два худі, то теж буду так кроїти. Може, комусь такий лайфхак буде невеличкий. Взагалі скажу вам, що є ще така штука, що коли щось лінь робити, але ти розумієш, що це треба, і плюс це можна було би зняти для контенту, то це дуже виручає. Ти починаєш ставити камеру, починаєш щось робити, і процес за процесом і йде. Іноді дійсно це виручає, і в цей раз так само вже я себе заставила, думаю, якраз зніму <laughs> цей процес і поговорю з вами. Тож, бачите, два зайця <laughs> одним пострілом, так би мовити. І поки була нагода, також викроїла шорти і порадую хоч трохи чоловіка. І, можливо, потім візьмуся за своє, бо планів дуже багато, тканин також в мене багато вже я накупила. Знаєте, як з книжками. Купую книжки, щоб було потім з чого вибирати. Так само тканину купую, те пошию, те пошию, а воно лежить. Але я намагаюся зараз вийти в якийсь такий графік, щоб і на себе вистачало часу. З ремонтами наче так розбираюся потроху, принесли, одразу роблю або там максимум на наступний день. І ось трішки з'явилося часу для чоловіка, а далі, сподіваюся, і для себе буде. Буду вам показувати якісь свої новиночки, бо так і літо закінчиться, я нічого не пошию. Тож цей влог буде, бачите, такий трішечки про одяг і про мою роботу. Все, розкроїла дві футболки і шорти. Сподіваюся, що скоро дадуть світло, і я швиденько їх пошию, бо, в принципі, шити вже, недовго. Я не люблю саме кроїти, особливо, коли, знаєте, тканини так впритик, або хочеться зекономити, як я сказала, <laughs> то так його тулиш. Загалом чекаю світла, бо вже і стемніло, я вже шорти ледь докраювала. Чорне, погано видно, вже світильник не хотіла брати. <laughs> Ось так от проходять будні без світла. Світло дали, але дуже пізно. І я побачила, що у нас полуниця, яку я купила вже все, вона така м'ягенька, десь половину, бачите, позрізала. Ну, вже все, сезон закінчився, можна сказати, закінчується. Тож зараз зроблю молочний коктейль, я вже дуже давно не марила, але ось постійно то з'їдали полуницю, то ще щось, то я вирішила цю таки пустити. Буду в такому блендері робити, щоб на нас трьох вистачило. Скільки це тут? Півтора? Це буде багато. Загалом зараз оцю всю полуничку туди закину. Молоко і морозиво. Я завжди ось так роблю. Молочний коктейль, морозиво, звичайний пломбір. У нас ось такий от є. Тож зараз буду робити консистенцію, точніше, кількість інгредієнтів я не знаю, буду робити... Боже, дивитися по консистенції. Хочу швидко сказати і заговорюсь. Давай, кидай. Кидай, кидай. Всю кидай.
Молодець, помічниця моя.
О.
Та, світиться, бо треба увімкнути його потім.
О, калили.
Кава зробилась на фоні, так. Давай. Ось такий коктейль густенький виходить. Полуниці можна було точно менше, це багато, навіть на 3 порції, бо бачите, дуже рожеве вийшло. І молока можна було, напевно, трішки менше, щоб воно було більше таке з морозивом. Але дивіться, все рівно густе-густе, прям як з KFC. Цікаво, чи хтось із вас теж готує, бо ми вдома саме от за таким рецептом робимо. Молоко, морозиво і якась ягода. І дуже-дуже смачно, і не прям приторно. Все, будемо смакувати.
Ну що ж, пошити я не встигаю, хоча хотілося. А завтра вже буду шити і, напевно, в новий влог вставлю. А так розкроїла сьогодні. Все, буду пити коктейль і піду до чоловіка, бо він чекає, щоб дивитися серіал. А у нас по графіку мають в 00 знову вимкнути світло. 2 години. Ось воно зараз побуде. Яка година, я не знаю, але вже ближче до 00. Напевно, ще півгодинки можуть вимкнути. Не знаю, чи встигнемо ми щось подивитись, чи будуть точно вимикати. Тож ось так.
Ну і вирішила поділитися такими кадрами і собі на пам'ять, і вам показати та розказати історію. Полінка зараз часто приносить манікюрний набір, вона знає, де він лежить, і показує, що треба підстригти нігтики, бо вони їй заважають. Буває, і нас царапає, але от прикольно, що вона вже сама розуміє, що вони їй заважають, і просить підстригти. І хочу вам розказати, що я спочатку інстаграм дуже вела, коли малеча моя народилася. І я розказувала, що не розумію батьків, які обрізають нігтики дітям, коли ті сплять. От дочікуються моменту, коли дитина засне, і тоді
Обережно обрізають. Я цього ніколи не розуміла. Я завжди за те, щоб людина бачила, людина, кажу, дитина бачила ці всі процеси і запам'ятовувала, що це потрібно робити, а не у вісні їй обрізають. І так було там з місяця в місяць, і деякі писали мені, ну, все, поки вона така маленька, а от буде їй рік, а от буде їй два, вона не буде даватися, бла-бла-бла. Ось вам наочний приклад, що дитина звикла, вона знає абсолютно ці всі процеси, я їй пояснюю, для чого це, і вона взагалі не рипається, навіть сама приносить і просить обрізати нігтики. Так само і з зубками у нас. З першого зуба ми почали чистити і, звісно, показувати на собі приклад, робимо це разом. І зараз Полінка взагалі ще й сама проситься, щоб ми їй дали пасту <laughs> і щітку, і вона може навіть по хаті ганяти, чистити зуби, а потім я її вже ловлю, звісно, і сама дочищаю. Тобто спочатку вона сама, а потім вже гарненько дочищаю я або чоловік. Тобто, що я хочу до вас донести, що це все звичка, і треба, щоб дитина звикала і бачила до цього. І тоді вона не буде там тікати, не даватися і тому подібне. Що ти тут робиш? Ой! Ти дуже гарно. А дай цьом. І де мама цьомне? Дай, дай, мама таку ляже. Що, кажи цьом, папа. І папа. Кажи папа. Все, давай. І натискай на кнопочку.